Любі кондитери, жорстко не засуджуйте, але я робила з любов'ю. Ось такий тортик для своїх батьків. Приготувала буквально за вечір. Я не кондитер, але до мене їдуть мої батьки, тому готую для них тортик і показую для вас простий рецепт. До яєць додаємо цукор, збиваємо все міксером до пишної світлої маси. Така пишна біла маса у нас вийшла. Далі беремо просіяне борошно, додаємо сюди розпушувач тіста і какао. Все гарно перемішуємо. Все додаємо до збитих яєць і знизу до верху обережно перемішуємо. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Діаметр форми 17 см. Переливаємо сюди наше тісто. В розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 45 хвилин. Орієнтуйтесь по сухій зубочистці. Тепер до замороженої вишні додаємо цукор і кукурудзяний крохмаль. Все проварюємо до загустіння. Для крему нам потрібні холодні вершки, взбовтайте їх, і вони мають не менше бути 33%. Починаємо збивати. Вершки трішки загустіли, додаємо маскарпоне, цукрову пудру і какао, щоб був шоколадний смак. Все взбиваємо до стійкості. Крем дуже стабільний і гарний вийшов, такий ніжний. А тепер збираємо тортик, тому що в мене немає часу, щоб бісквіт стояв, бо вже завтра приїжджають батьки. Послухайте цей бісквіт. Трішки пропитаю, але він прям м'ягусінький. Далі крем і формую бортик. Сюди прекрасна вишнева начинка. І в холодильник на ніч і побачите зранку, який вийшов тортик. І що ж у нас вийшло? Оп! Ось такий тортик. Шкода, що підложки не було, але нічого. Ай-яй-яй-яй. Це любов.